Стоямба. А де легенда? Третій сезон, і час настав крутити знову таки білетики. У нас зараз золоті білетики, шанс дістати гарних цікавих героїв, звідси можна, звісно ж, як завжди, випасти унік. Мені в другому сезоні це повезло, і зараз перевіримо, чи повезе мені знову в третьому сезоні. Звідси буде всі герої, в принципі, цікаві і круті, якщо випадуть, особливо там п'ята Тео, п'ята Фініка, ще там дублі під героїв пітьми і так далі. Але головне без всяких вікторів, там стьогманів, от вони нам не дуже і потрібні. І перший герой
How about joining?
Асфальта. Хотіли якраз таки пробуди, вона нам дуже потрібна, бо на плюс 5 на арені буде дуже крутий герой. І наступна наша десяточка, нас швиденько по одному зараз бахнемо, щоб зекономити крутки, бо Лега може така випасти і раніше. Не обов'язково прям все відкривати. Давайте. Друга у нас легенда з білетиків. Ну, дай уніка. Буде дуже круто. Буде дуже круто, якщо нам ще один унік випадає. І дві крутки залишається. Остання, і хто ж це нас? Ну ж бо, гра. Дай цікавий дроп. Так, стоп. А. Стоямба. А де легенда? Прикол. Мені випало дві асфальти, але дропчик асфальта не показало. <laughs> А як у вас дроп з цих білетиків, звісно ж, пишіть в коментарях. Всім па-па.